Всім доброго ранку, шановне панство! Сьогодні у нас з вами буде тема огляду і тестування. А саме мова пойде про ось таку ультралайтову катушку Daiwa Gekkabijin. Зараз я зберу вудку, поставлю, ми з вами покидаємо і подивимося, наскільки дійсно вона крута. Погнали! І так, технічна частина, яка у нас заявлена виробником, передатка вісім і п'ять L P E Special, тобто розрахована вона, розрахована вона для P E шнурів. вісім і п'ять передатка така, того, що має маленьку шпулю двадцять вісім міліметрів, через то потрібно, щоб вона комфортно працювала. сімдесят чотири сантиметри вибирає за один оберт, саме це нам дає передатка вісім і п'ять. Важить катушка сто шістдесят п'ять грамів, на фрикціон має три і п'ять кілограма зусилля. І ось ми бачимо, що тут P E Braid написано, у нас P E нуль шість, да, нуль шість влазить сто метрів. Ну, будемо вірити тому, що написано, бо я намотав якийсь шнур нуль п'ять, не знаю, там був кусок, який я до цього ловив на стезі. Коротше, зараз ми з вами покидаємо, подивимося, що воно собою дійсно являє. Подивимося трошки на саму катушку. Має такий чорний стриманий дизайн, якісь червоні, е- червоне оздоблення. Мені, якщо чесно, е- подобається така стриманість, скажімо, цієї катушки. Немає нічого такого е- яскравого. Кноби, ну кноби таке, в принципі, може бути. Шпуля виглядає наступним чином, має такі бортки і сама, там, де наматується шнур, трошки ще нижче. Я так думаю, що вони звузили її для того, щоб катушка далі, якомога далі кидала. Ну що, висить у мене тут три грамчики джишка. Зараз з вами спробуємо. А, і ще, до речі, ось такий має вона приємний бонус. Тобто фрикціон зразу йде з тріщоткою в стоці. Я її ще не кидав, це буде перший закид, того може бути борода. Ну, коротше, гальма я поставив на Т Т Т чотири. І зараз спробуємо. Ох, як неочікувано <laughs> легко. Я просто звик до стіза, там тридцять четверта шпуля. Хто не знає, я поясню вам. тридцять четверта шпуля через великий діаметр, вона трошки з запізненням стартує, скажімо, ось так приблизно. Так, фрикціон гарно налаштований. Тут же двадцять восьма шпулька. Ну, в принципі, перший закид полетіло воно комфортно. Будемо ще паралельно намагатися когось зловити. Поки у нас рано, може повезе нам ймити якогось окушка. Тут, до речі, є вони непогані. Були один раз на цьому озері, то довелося мені зловити. Так, добре. Зараз ще зробимо з вами кілька закидів. Потім по ходу рибалки будемо гратися, там, зменшувати, збільшувати вагу, дивитися, як це все діло летить, як воно кидає. Так, я ще поки звикаю до катушки, ход, до речі, досить приємний. Ну, так, трошки може босовік, я до... Нехай буде так.
Додавати, мабуть, не буду нічого. Так, це зараз на четвірці стоїть. Стоять у мене гальма. Спробуємо ще трошки зменшити. На наступний закид подивимося, зловимо бороду з вами чи ні. Так, друзі, маємо ми з вами якусь невеличку рибку. Я думаю, це, мабуть, окунь. Навряд чи це буде судак. Ну да, дуже великий грозний окунь. Ну, все одно, в принципі, катушка то ультралайтова і рибка у нас також ультралайтова. Тож, всім уже доброго ранку і з почином. Так. У, а де моя тряпочка? А, тут є ганчірочка моя. Для того, щоб витирати руки. Так. Ну що, народ? <clears throat> Це у нас ми мали чотири. Ну, два, може ні. три. Спробуємо ще. Подивимося, як летить. Трошки, трошки незвично. <laughs> Маленька така. Так. Ага, бачимо, трішки була перебіжка у нас. А ну, ще раз спробуємо. До кожної катушки треба трішки звикнути і приноровитися для закиду. Я так розумію, що я може, ну, десь, мабуть, підспухає трошки шнур. Не критично все це діло відбувається. Ну, перше враження приємне. Досить таки плавний ход, не топова катушка, не топового сегменту, але я вам скажу, непогано. І компактно. Для ультрика лежить в руці клас. Народ, трішки <laughs> поміняємо точки, бляха, тут така якась екстремальна вона, правда. Так, я почепив вже п'ять грамчиків, такий огризок ізі, ізі шайнера. І чогось вона у нас нервує, добре? Так. Спробуємо ще раз. Може, закид хоче плавніший. Так, повернув я на чотири гальма. Зараз подивимося, як це буде все діло виглядати. О, тут уже глибина потужна, я вам скажу. Так. Гальма у нас налаштовані і на судака. О, ну що, друзі, це вже воно. <clears throat> Це вже воно. Це вже пекний окунь. Клас, фоточкою відпустимо. В принципі, хто пам'ятає, да, я казав, що сюди двадцять п'ять сантиметрів. Ну, приблизно десь от в районі заліку цей окуньок. Мені здається, досить непогана рибина. Ось так ближче, приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Класний. Дуже класна рибинка. Класна катуха, класна рибинка. Що ще треба для гарного настрою?
Так, ну що тут? Все-таки, бачите, серед тієї <clears throat> малечі виявився і трішки більший екземплярчик. Так. Пауза. При тому, як починаєш жерти, трошки віддаєш секунду і маєш окуня. Ну, коротше, все працює як завжди. Оце такі. Ой, мало, мало не на вимостку, пробач. Пішов вроді без проблем. Так. Настроївся я на збочення. Півтора грама голова, вольфрамка. Просто цей монтаж у мене валявся. Ось така приманка. Копія джавастика. Так, гальма я додав на шість. Ну, якось летить. Зараз треба трішки звикнути, <clears throat> прикидатися. Я думаю, що все це діло піде. Бо на всяк випадок відпустити фрикціон. Бо ми ж все-таки на рибалці, не будемо забувати про це і, можливо, буде якийсь контакт, а гачок там стоїть нікудишній. Тож окуня треба буде вимучувати дуже довго. До речі, за це я і не люблю. Оце все дуже ніжне, того що ти рибину на триста грамів там повинен виважувати двадцять хвилин, щоб вона в тебе не втекла. Ну, коротше, така собі історія. Так, добре. Не будемо заморачуватися на це все діло. Так. Ну, блін, нормально воно летить. Я не ловлю шпулю пальцем. Так, а ну ждемо на п'ять. <clears throat> Трішки зменшили гальмівну систему. Ну, тут уже нервує трошку. Не то, що нервує, є перебіжка невеличка. Можливо, якби ще дрючок був такий, щоб навантажувався від цих півтора грамчиків, то, мені здається, було би трошки краще. А так, ну, бачимо, що він взагалі не навантажується, півтора грама. Ще раз спробуємо. Ну, так полетіло. Ну, летить. Не знаю, скільки метрів. п'ятнадцять, мабуть, я так думаю.
Була тільки що покльовка. Ах, ось так я стою. Ідуть ці дерева в воду. Ось тут, дивіться, не знаю, чи камера бачить, тупо ціла гора взагалі повалених цих дерев, і вони всі йдуть туди в воду. Я так думаю, що тут, мабуть, живе дуже багато риби у цих деревах, щоб ще було як закинути. Ціни б не було. Так, ну що, дерево я вже зловив і від, відбив хвоста. Ну, кайтек все-таки, що ж ти зробиш? Приманка, навіть що в воду не долетіла, як уже нема хвоста. Гарно. Ну, я думаю, це не завадить нам з вами зловити окуня, який буде в грайливому настрої, якщо він все ж таки таки тут буде. Коротше, умови дуже прикольні. Так, ну що, спробуємо ще трошки десь туди під деревце. Клас. Просто що ще <clears throat> нюанс в тому, що не знаю наскільки. Ага, негарна ідея опускати приманку аж до дна. О! Єсть контакт. Бляха, ну це просто отстріл башки, я не знаю. Ну така рибалка. Це бомба. <laughs> Просто бомба. Я вам кажу, я вже дуже давно так не кайфував, просто естетично від того, що відбувається. Ну, не малий окунь, не знаю там скільки в ньому сантиметрів, то вже не важливо, але ж ви бачите, от ти проводиш там між цих якихось гіляк щось колдуєш, і воно тут лупашить просто клас. Це щось неймовірне, друзі. Коротше, народ, забрався я в такі от чигирі. Одною рукою, бляха, держусь за це дерево, щоб не навернутися. Так приблизно все це діло виглядає. Це обрив, якщо камера не передає. Ось. Так. Тут я стою <clears throat> і, тримаючись однією рукою, значить іншою намагаюся робити якісь коряві закиди з-під себе. Ну, щось трошки виходить. Супер там, звісно, не, не вмію користуватися снастю так, щоб там супер-мега ці всі фінтові закиди виходили, але якось так трошки получається підкинути. Не можна ніяк замахнутися спінінгом, щоб хоч трошки навантажити той бланк. Хоча ваги, в принципі, достатньо. <clears throat> Якісь такі цікаві умови. Це я пішов на другу. Оба! Оба! Клас! Блін. <laughs> Не знаю, чи побачили ви чи ні. Окунь був досить гарний. Класний був окушок. Бачите, не зря. Не зря я сюди поліз, не дарма. Опа! <clears throat> Є в цьому озері гарні окуні. Блін, напевно, не побачила камера. Ну, ладно, гарний був, прям такий, як треба.
Так, навскидку, я думаю, двадцять п'ять в ньому було. Ну, може комусь це малі окуні, не знаю, але для мене двадцять п'ять сантиметрів це досить гарний показник, як для окуня. Працює зараз сьогодні ось цей колір, блін, цього кайтеча, і хоч ти лусни. Оба! Ну ти подиви, капець, це як баса якогось ловиш. Ви гляньте, що воно творить. Воно... А, клятий, блін, тюльпан, ну йо-моє. Таки зажрав. Таки він його зажрав. Охренеть, ще такого, бляха, трешу у мене точно не було. Офігеть, точно як баса ловиш. <clears throat> Так, а ну ж. Давайте, скільки прикинемо. Трошечки. О, не там показую. Давайте зробимо. Ось так. До сюди двадцять, до сюди двадцять п'ять. Прикидуємо трошки. двадцять чотири десь приблизно сантиметри. А може і двадцять п'ять. Коротше, я вас не обманив, десь приблизно двадцятип'ятисантиметровий окунь. Ну, я думаю, що це супер. <clears throat> Ну, принаймні для мене це суперова видатна рибина. Дуже класно. Дякую тобі за клюваку. А, що казав, колір, зараза, рішає сьогодні цей колір. Я вже перекидав купу всього, да, є якісь смики, якісь кусі, ще щось таке, но оцей лох сьогодні просто топчик. Я ще буду повертатися назад, також буду кидати на цей лох. Там ще були у мене виходи великих окунів також. І воно виходить, дивиться на ту приманку, воно вроді і цікавиться ним, але не бере. Ну, якось так. Бувають такі моменти. Ти йо-моє, бляха, дивись, ще більший. Твою мать. Оце, конечно, жесть. Друзі, ви бачите, де воно клює? Ось тут, тупо тут, отвесно. Опускаєш приманку, підіймаєш, блін. І окуняра, ну це вже гарантовано є двадцять п'ять, це вже більше сантиметрів, не знаю скільки. двадцять шість може. Клас. Ну це просто не окунь, це, блін, реально дуже круті рибини, подивіться. Басяра такий. Ух, шикарний. Просто шикарний окунь. Біжи. До речі, якщо що, законом тут дозволено вже брати такого окуня, але я рибалю з рибаком, рибарем, як тут називають, Метом Стронером, Матушем Стронером, і він мене все-таки, як сказати, цивілізував до того, щоб відпускати цих окунів, бо він каже, що окуні все-таки є дуже крутими рибами і все таке інше, і чогось я цій людині вірю. <laughs> До речі, завдяки йому ця катушка мені приїхала з Японії, за що я йому дуже сильно вдячний. Ну, я сьогодні, сподіваюся, ввечері чи завтра вранці його побачу і особисто йому подякую. Ще раз, може, спробуємо десь отам.
<clears throat> Вздовж цих старих повалених дерев. Оп, покльовочка. Холоста, на жаль. Оп! А це вже не холоста. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. От тебе тільки мені тут і не хватало. Ну, добре. Мале і зле. Це я про щуку. Добре, що вона так взяла. Не сильно. <clears throat> Ну так, в одному місці, як ми бачимо, і окуні дебелі. Ну, тут ні, трошки далі були дебелі. І щучки невеличкі. Мабуть, один одного вони ще не жеруть. Ну що, друзі, ось і протестили ми з вами цю чудову катушечку Daiwa Gekkabijin. Ловила вона сьогодні в парі з вудкою, зібраною на бланку Юстаса до п'яти грамів. Заявлена ця вудка як форелева, ой, як басова, але як по мені вона все-таки більше форелева. Катушка мені дуже сподобалася, вона кидає дійсно прекрасно. Я не знаю на дальність, я сьогодні не кидав там ніякі приманки, не було в мене на то потреби і був обмежений в шнурі. Але по комфорту, я вам скажу, це одна з найкращих катушок, яка, ну, якою я кидав. Дійсно, там є ще купа всього, просто я не, не експерт, скажімо, в ультралайті. Ну, ця от досить, скажімо, досить комфортно працює з приманками. То, що я сьогодні кидав, наприклад, півтора грама і танту, там, скільки вона, мабуть, п'ятисантиметрова в ті коряшки. Летить все просто чудово. Да, трошки там зранку щось якийсь був корявий закид, потім погрався гальмами. От зараз я ловив, стояла на шість і нема ніяких проблем. Що воблер летить, що силікон летить. Можливо, в майбутньому треба буде ще зробити тест на дальність, подивитися, як воно буде. Бо, ну, так, по відчуттям, вона кидає десь приблизно так само, як мій стіз. Одно велике но – це якраз отой комфорт старту приманки. Тут ти робиш легкий взмах рукою і приманочка летить, немає ніяких проблем. Там десь півтора грама, да, я ті кидав. Ну, там, може, трошки я сильніше махав, що там якийсь вітерець був чи щось таке. Незрозуміло. Ну, це просто не цією вуд... не цією вудкою треба кидати півтора грама, я вам скажу так. Бо це дуже легка, вона не навантажує бланки, тому, ну, звісно ж, вся система працює некоректно. Якось так. По всьому іншому від катушки у мене залишилися найкращі враження. Дуже приємно, дизайн, ну, теж такий стриманий, класний. Ну, коротше, я не знаю навіть. А, тема тюнінгу ще, кому потрібно, мабуть, нехай її тюнінгує. Наприклад, для мене немає якоїсь потреби замінити шпулю там на більш легку чи ще якусь. Можливо, в майбутньому я захочу, щоб у мене було два діаметри шнура, тоді так, тоді треба купити шпулю і, наприклад, там один буде шнур нуль шість, другий нуль чотири або ще щось таке, ну, мало ли що, мультомани в голову збридає, всяка фігня.
То тоді да. А наразі це просто ти береш, дістаєш і ловиш, і нічого не мучишся, там не тюнінгуєш, нічого тобі не треба доставляти. Дуже кльова катушка, дуже вона мені сподобалась. Так що якось так. А якщо вам сподобався цей відос, то натисніть лайк та підпишіться на мій канал і дивіться далі. А я всіх вас обіймаю і всім вам бажаю здоров'я, перемоги найголовніше і до нових зустрічей. Пока!